Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програми «Віч-на-віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. Як повідомив уповноважений з питань осіб зниклих безвісти Олег Котенко, зниклими вважається близько семи тисяч громадян України. За його словами, майже шістдесят п'ять відсотків осіб – це ті, що є безвісти зниклими та перебувають в полоні. Які гарантії з боку держави на соціальну підтримку та пільги мають родини зниклих безвісти військовослужбовців, які умови та порядок надання соціальної допомоги сім'ям військових, які перебувають в полоні, та чи мають право претендувати на соціальну підтримку родини цивільних громадян, що зникли безвісти на окупованій території. Про це ми будемо вести бесіду з регіональною координаторкою уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Марією Довжик. Тож залишайтеся з нами. Тож вітаю вас, пані Марія, у нашій студії.
Добрий день.
В Україні, на жаль, вже другий рік триває війна. Скажіть, як все ж таки на законодавчому рівні сьогодні держава гарантує соціальний захист насамперед родин безвісти зниклих військовослужбовців?
А, так, на жаль, осіб, що зникли безвісти за особливих обставин, за останній рік стало набагато більше, і це є, і це є наші реалії, з якими ми зараз живемо. Хочу зазначити, що особами, які зниклі безвісти за особливих обставин, являються ті особи, які зникли внаслідок бойових дій, війни. Так? Це можуть бути також і природні катаклізми, але в наших реаліях ми зараз говоримо про а, тих осіб, які зниклі, зникли під час війни. Так, і, власне, якщо ми говоримо, от я як регіональний координатор у Вінницькому регіоні, до мене в основному звертаються і е, ті рідні е, військовослужбовців з Вінницького регіону, так? І якщо ми говоримо про рідних військовослужбовців, то в першу чергу маємо пам'ятати, що родини мають право на отримання грошового забезпечення військовослужбовця, який зник, який вважається безвісти зниклим. Що це мається на увазі? З моменту зникнення особи Родина отримує сповіщення від військової частини, звертається до Національної поліції, відкриває, відкривається провадження, родині надається витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, і рідні здають Д Н К. Ну, ми говоримо в основному рідні, так? Однак ми пам'ятаємо, що за відсутністю таких відкрите провадження може будь-яка особа, яка, якій відомо про факт зникнення.
Пані Марія, а які структури можуть надавати стовідсоткове підтвердження того, що військовослужбовець дійсно під час військових дій вважається безвісти зниклим?
Підтвердженням того, що людина вважається безвісти зниклою за особливих обставин, є, ну, це сповіщення від військової частини. Військова частина сповіщає територіальний центр комплектування, з якого призивався військовослужбовець, так? І вже територіальний центр комплектування сповіщає рідних. І таким чином сповіщення є підтвердженням того, що людина зникла безвісти за особливих обставин. Власне, про це і йдеться в цьому сповіщенні. От.
Особливі, особливі обставини – це військові дії, вважається?
Як я вже повідомила, так, це особливі обставини, це воєнні конфлікти, це військові дії, бойові дії. Так, це можуть бути також природні катаклізми, катастрофи, але в наших реаліях зараз це військові дії, так.
На початку розмови ви вже почали про це говорити, та все ж таки, з якими питаннями сьогодні найчастіше звертаються до вас родини заги... безвісти зниклих військовослужбовців? Що їх турбує, які, можливо, є неузгодження, які потрібно вирішити саме з вашого боку допомога?
Перш за все, коли звертаються рідні безвісти зниклих осіб, наших захисників, перше-наперше, кожна людина, яка звертається, вона хоче, щоб їй допомогли, і допомогли саме в пошуку рідного. Так? І тут важливо розуміти, що я особисто, я як регіональний координатор можу надавати інформаційну допомогу. Так? Я можу інформувати про алгоритм дій, я можу підказувати, з яким питанням до якої інстанції краще звернутися. Я я працюю разом з юристом, вона допомагає в правовому полі, коли виникають питання щодо комунікації, зокрема із військовою частиною, як правильно звернутися, як правильно написати заяву. Можливо, іноді потрібно е, десь підсказати кому, е, Час від часу трапляється таке, що, наприклад, рідним вже навіть, ну, сповістили в телефонному режимі, рідні знають або знають, що немає зв'язку з рідною людиною, так, з чоловіком чи з братом, довготривалий термін, але, наприклад, ще немає, немає сповіщення, так, що в цьому випадку робити. І ми все-все проговорюємо, однак тут важливо пам'ятати, що особисто я і такі самі координатори в інших регіонах, ми не займаємось безпосередньо пошуковими діями. Ми допомагаємо інформаційно настільки, наскільки можемо. Ми можемо додатково інформацію моніторити також, допомагати рідним. Але щодо пошукових дій, для того є відповідні, так.
До речі, <clears throat> якщо все ж таки військовослужбовець потрапив у полон, але про нього відсутня будь-яка інформація, які структури займаються і місце виявлення, місце знаходження такого військового, у вас з ними є контакт?
Коли ми говоримо про полон, то тут потрібно розуміти, що людина, яка імовірно потрапила в полон, однак немає підтверджень тому, але лише здогадки, вона вважається безвісти зниклою. І родина отримує, ну, родина отримує сповіщення про безвісти зниклого, коли в військовій частині достеменно відомо про перебування в полоні, так, чи там за певних обставин в військовій частині відомо, що людина потрапила в полон, військовослужбовець, так, тоді рідні отримують сповіщення про полон. І військовополоненими, нашими захисниками, це питання не моєї компетенції, це питання координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, це, тобто, коли потрібно, коли у нас є вже уявлення приблизно, що людина перебуває в полон, то я, звичайно, можу там підказати щось, допомогти в міру своїх компетенцій, однак полон – це не моя компетенція. Це до...
А загалом, скільки часу це може триватиме сам процес, коли е, буде підтвердження того, що людина або безвісти зникла, або перебуває в полоні? Це може півроку, є е, часові обмеження певні, коли людина отримає, родина отримає відповідну звістку.
А... Я зрозуміла. Дивіться, тут важливо пам'ятати, що коли військовослужбовець зникає, то родина отримує сповіщення про безвісти зниклого. Якщо з'являються відомості, які свідчать про перебування в полоні, або з'являються відомості про підтверджений полон, то це вже історія після, так, першого сповіщення. Це І знов-таки наголошую, що все, що стосується полону, це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Якщо ми говоримо про терміни і строки, як такі в цій справі, якби то залежало від нас, то, то можна було би щось передбачити, так? Але ж ми говоримо про найскладніші обставини, які, ну, можуть бути. Це війна, це непередбачуваність дій ворога, це не їх невідповідність, ну, ми, ми не нашим очікуванням чи неочікуванням, тобто ми не можемо то передбачити, так? Якщо ми говоримо е, про зниклих, то я знаю історію, де людина зникла в квітні минулого року, і відомості, які свідчать, можуть свідчити про перебування в полоні, так, вони з'явились тільки через рік, так, вони принаймні стали відомі рідним. Так, тобто тут я у розмові з нашими рідними, які звертаються, також говорю про те, що дай Боже, щоб історія, саме ваша, саме ця історія закінчилась добре, так, хеппі-ендом, як то кажуть, і ви вже от-от скоро побачите вашого рідного, який повернеться додому і скаже, що ну просто не було зв'язку, просто там, я не знаю, щось. І, і це буде історія про а, добре, але давайте будемо налаштовуватись на, а, на, на трошки гірше, да? на, на, на довше чекання для того, щоб е, ну, все одно ці, ці родини, родини наших безвісти зниклих, вони все одно чека, е, живуть в очікуванні постійному, в, але ця історія, мені здається, не має бути закінченою в якихось термінах. Ми ж постійно ситуація змінюється на фронті, так? З'являється нова інформація, відповідні структури працюють над поверненням наших полонених.
Ну, а на сьогодні відома кількість військовослужбовців, зокрема Вінниччини, які вважаються безвісти зниклими.
А ця інформація досить динамічна, і говорити зараз про якісь конкретні цифри – це досить,
Ми про цифри не будемо говорити, а загалом така інформація у вас є.
ну, звичайно, відповідні структури і органи про, про неї знають, так, але озвучити її на загал, я вважаю, трошки некоректно, тому що ця історія постійно змінюється.
Так.
Зранку одна ситуація, ввечері вже інша. Озвучиш одну цифру, І ввечері вона вже буде не відповідати насправді. Так, ну, інформація динамічна. Добре, що відповідні державні установи здійснюють усі заходи для того, щоб вона оновлювалася якнайшвидше, повертаються наші як з полону, так і, на жаль, в результаті повернення загиблих з окупованих територій. Але це наша історія, це наша робота, маємо робити.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч-на-віч» за участю регіонального координатора, координаторки уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Марії Довжик. Говоримо про соціальну підтримку родини зниклих безвісти військовослужбовців. Пані Марія, а якщо все ж таки родині прийшло повідомлення, що її родич вважається безвісти зниклим, куди їй потрібно звернутися, аби отримати державну допомогу, який тут алгоритм дій в такому випадку?
В першу чергу родині потрібно а, отримати сповіщення, і при отриманні сповіщення, наголошую, переглянути, чи все вказано вірно, так? А, паспортні дані отримувача, пас, ну, в сенсі прізвище, ім'я по батькові отримувача, прізвище, ім'я по батькові та дату народження, щонайменше особи, яка зникла. Так? Тобто а, взяти це сповіщення, разом зі сповіщенням, а, в першу чергу ми йдемо до поліції, якщо цього не зробили до. А, йдемо в поліцію, за місцем свого проживання, а, подаємо заяву, відкривається кримінальне провадження. А, дається довідка про відкриття провадження а, такій особі, яка відкриває провадження. А, потім варто розуміти, що е, тут потрібно в рамках провадження відкривається, е, здається, перепрошую, Д Н К. Д Н К має здавати е, рідні. Відповідно, якщо відкриває провадження, наприклад, дружина, так, то запрошуються рідні. Я рекомендую одразу йти, якщо у зниклого є дитина, так, наприклад, можна одразу йти з дитиною, так, щоб одразу відбирати зразки Д Н К. Тут варто пам'ятати про те, що спеціалісти Ен Де Ка Це наголошують на тому, що потрібно, щоб здавали родичі по прямій лінії, тобто за такої можливості, за наявності, відповідно, так, це або батьки, або діти зниклих. В рамках цього провадження можуть здавати і двоє, і там, наприклад, мати зниклого, і дитина зниклого. Це не заборонено, це...
А брати і сестри також?
Якщо немає можливості з тих чи інших причин відібрати Д Н К у родичів по прямій лінії, тоді ми можемо говорити про те, щоб здавали брати або сестри зниклого, так? Але все ж таки наголошую для того, щоб інформація була якомога отримати якісний результат, скажімо так, да, у випадку ймовірності співпадіння Д Н К, так, то нам наголошують про те, що варто здавати родичам по прямій лінії. Якщо їх немає, здає брат чи сестра. Якщо немає родичів взагалі, є можливість відібрати Д Н К з особистих речей зниклого. Таке також практикують. І окрім того, що ну, ми написали заяву, на наступний день зазвичай нам е, видають витяг з єдиного реєстру. Він потрібен, щоб був у родини, у того, хто відкриває провадження. Е, просто зазвичай це, це родини, тому я говорю про родини, але наголошую, що відкривати провадження можуть і інші особи, яким відомо про факт зникнення безвісти, якщо родини як такої немає. На жаль, є такі історії, коли от, ну, немає, є тільки друзі, так? І тоді друзі подають, звичайно. Після того, як ми відкриваємо провадження, варто звернутися до уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Можна звернутися як напряму на гарячу лінію уповноваженого, так можна і подати заявку через, ну, до мене. Я є фізично у місті Вінниця, тобто якщо е, я обов'язково це в телефонних розмовах е, повідомляю, що е, я знаходжусь у місті Вінниці, якщо у вас є можливість, ви можете приїхати, тому що особисте спілкування зазвичай, ну, набагато інформативніше. Так? Ми не просто заповнюємо бланк заявки, щоб передати її далі на офіс уповноваженого, де її опрацьовують аналітичні центри і передається далі на відпрацювання. А ми говоримо про повний, ну, якомога ширшу бесіду для того, щоб, по-перше, якомога більше інформації зібрати про зниклого і передати її, і якомога більше ситуацій проговорити з рідними, щоб вони були е, інформовані, тому що немає нічого гіршого, ніж е, відсутність будь-якої інформації, коли ти... Е, і так, це ну, одна з найважчих ситуацій, коли е, ти знаходишся в ситуації, що ти мало що можеш контролювати, зокрема, що стосується зниклої особи. Тому
А от якщо безвісти зниклим є цивільна людина, яка проживала на окупованій території, в такому випадку родини мають право на відповідну соціальну підтримку з боку держави?
Якщо ми говоримо про соціальну підтримку, тут також, до речі, варто зазначити, що родини безвісти зниклих мають право на оформлення пенсії по втраті годувальника. Для цього потрібно відповідно звернутися до відповідного органу пенсійного відділу, відділу пенсійного фонду у вашому регіоні і оформити, є перелік документів. Якщо хтось звертається до мене, я можу його, ну, також надати, роз'яснити. До речі, тут варто зазначити, що пенсійний фонд у Вінницькому регіоні досить відкритий, і ми навіть проводили спільний захід для таких родин, які могли почути все безпосередньо без, від, від спеціалістів, які займаються цим питанням у них. І так, цивільні особи. Цивільні особи, до речі, тут хочу зазначити, що у нас у Вінницькому регіоні до мене звертались лише щодо двох осіб, це, ну, з однієї родини, і звертались, до речі, їх друзі щодо їх зникнення. І тут родина, ну, важливо, щоб родина також тут знаходилась, так? Тобто ми розуміємо, що вони тут можуть бути не зареєстровані, але зареєстровані як вимушено переселені особи, так? І вони мають право на пенсію по втраті годувальника, якщо особа вважається такою, яка зникла безвісти.
А от діти безвісти зниклих людей, вони мають право на певні пільги?
Це пенсія по втраті годувальника, і, як я сказала на, на початку нашої розмови, що перш за все маємо розуміти, що грошове забезпечення військовослужбовця, який зник безвісти за особливих обставин, в першу чергу на нього мають право його діти, дружина, особи, які перебували на утриманні, та батьки. Відповідно, рідні подають заяву через територіальний центр комплектування до військової частини, і військова частина приймає рішення щодо виплат, і виплати здійснюються. Як практика показує, виплати здійснюються не раніше, ніж через місяць, однак за той період, який вони були не виплачені, всі нарахування здійснюються. Відповідно, і нарахування здійснюються, враховуючи те, що людина зникла на бойових діях, вона отримала грошове забезпечення основне, премію і цю премію велику за участь у бойових діях, так? І ось цю всю суму за, за кожен місяць, коли <clears throat> військовослужбовець вважається зниклим безвісти, родина має право на отримання. Також, коли ми говоримо про пільги, які ви проговорили, Тут ми говоримо, окрім пенсії по втраті годувальника, також перед, рідні мають право на передбачені законодавством пільги, і для цього потрібно отримати посвідчення в територіальному центрі комплектування. Так.
Це проїзд, безкоштовний проїзд, комунальні послуги, вступ дітей без, до вищого учбового закладу, так?
Згідно чинного законодавства, що регулюється е, законом України. Так. Там, ну, і плюс тут ще потрібно розуміти, що у нас є, ну, наприклад, якщо ми говоримо про якісь е, е, державні пільги, так, ну, тобто де, державні гарантії, так, у нас ще є е, ті е, додаткові соціальні, е, соціальні пільги та гарантії, які гарантує безпосередньо або місцева О Т Г, або обласне, передбачено обласною програмою. І тут потрібно також це, ну, враховувати, тому що те, що діє в місті Вінниця безпосередньо, може не діяти в е, місті Жмеринка, тому що це щось муніципальне.
А от такі соціальні гарантії та пільги, вони й пожиттєво надаються родинам чи мають певні терміни дії?
Доки родина має статус родини безвісти зниклого, зниклої особи. Так, якщо роди, людина повертається, то ну, повертається живою з полону, то це вже не, не родина безвісти зниклого, правильно?
Ну так.
Ми давайте будемо говорити про хороші, хороші сторони нас, хороші історії, які закінчуються хеппі-ендом, так? А якщо людина повертається, на жаль, на щиті, вже загиблим, то розвиток подій там зовсім інший, то вже зовсім інша, на жаль, сумна історія. Але
Що ж, я дякую вам, пані Марія, за участь у нашій програмі, а вона добігла до кінця. А слухачам нагадаю, що це була програма «Віч-на-віч», в ній брала участь регіональна координаторка уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Марія Довжик. Йшлося про умови надання соціальної допомоги та пільг родинам зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.